Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене сто сімнадцятий рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Сьогодні в випуску будемо забирати Несту сто тринадцятого центрального захисника за вісімсот пазлів. Зараз відкриваємо пак за три тисячі самоцвітів. Ось з цієї події я вирішив змінити своє рішення. Не буду забирати Гарінчу, буду забирати Марсело. Бо скоро вийде сто чотирнадцятий правий вінгер за очки ліги, його буду забирати. А тут з цієї події я краще заберу Марсело. І випадає лише сто восьмий гравець. Зараз перейдемо, позабираємо всі нагороди. Переходимо в Абік, забираємо тут нагороди. Зараз переходимо в ліги. Ліги називаються Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Ліга шукає активних гравців, хто буде відігравати турніри кожного дня. Забираємо тут нагороди. І зараз будемо переходити в обміни. Переходимо в обміни і закидуємо лише непродаваємих гравців. Тут в мене гравців більше, чим мені потрібно пазлів. І зараз закидую лише непродаваємих, а всіх інших, звичайно, продам на ринки. Закидуємо, дивимося, нам потрібно двісті вісімдесят п'ять пазлів, щоб забрати Несту. Тут двісті дев'яносто. Що забагато. Зараз ще раз перевіримо. Так, Креспо, тут Т Т. Нам потрібно лише двісті вісімдесят пазлів. Потрібно якогось одного гравця забрати. Думаю, за п'ять. Перевіряю, чи не закину, з-, чи не закинув я продаваємих гравців. Забираємо одного гравця. І двісті вісімдесят пазлів є. І міняємо. Міняємо двісті вісімдесят п'ять пазлів. вісімсот пазлів у нас є. Переходимо, звичайно, в подію і будемо забирати Несту. Пишіть в коментарях, яких гравців з цієї події ви забирали, хто вам випадав за самоцвіти, кого будете забирати. В новій події буде вже сто п'ятнадцятий овер гравців.
Забираємо Несту. Дуже не вистачає ваших лайків, дуже не вистачає ваших коментарів і, ва- і звичайно, ваших підписок. Дивимося. І це кумир, і це Неста сто тринадцятий. Зараз будемо ставити його в склад. Пишіть в коментарях, хто теж забирав Несту. Переходимо в мою команду і будемо його ставити в склад. Барзаглі я, звичайно, ще залишу. Міняємо. Ставимо Несту. Обміняли. Зараз потрібно перенести йому тренування з якогось гравця. І шукаємо, з кого б його перенести. Думаю, мені самий непотрібний це Відіч. А далі навіть Іван Дерсар не потрібний. Ні, буду переносити з Відіча тренування. Переносимо за тисячу шістсот очків переносу тренувань тренування. Як бачите, там в мене очків вистачає. сімдесят тисяч очків є. Тренування перенесли. Зараз, звичайно, переходимо, будемо йому качати ранги. Звичайно, будемо качати на золотий ранг. Качаємо на золотий ранг йому. Очків для підвищення рангу, як бачите, в мене більше, ніж п'ятдесят тисяч. Зараз, може, вже буде менше, коли його докачаю. Подивимось. Фіолетовий ранг вже є. Червоний ранг. І, звичайно, золотий ранг. Зараз потрібно його повністю докачати. В новій події це перше буде команда Ліверпуля. Так, зараз його докачуємо. Вибираємо гравців шістдесят по сімдесят дев'ять. шістдесят по сімдесят дев'ять. І докачаємо його до тридцятих тренувань. сімдесят дев'ять. І качаємо до тридцятих тренувань. Качнули його. Провіряємо, чи не закинули лишніх гравців.
Закачуємо йому тренування. Ще раз нагадую, не забувайте про лайки під відео, не забувайте про підписки. Всім дякую, хто до... А, ще ми що зробимо? Перейдемо, йому качнемо навики. Про навики взагалі забув. Першу позицію качаємо, другу захисник і удар головою качаємо. Качаємо удар головою. І ось повністю прокачала Несту. Як бачите, двісті вісім оборона і сто сорок дев'ять швидкість. Це, думаю, за вісім, за вісімсот пазлів не так й погано. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всіх прошу підписатися на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Мені буде дуже-дуже приємно. І всім пока!